Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Україна має МАГАРИЧ!
Життєві історії Магарича!
This is BBC News.
Життєві історії на різну тематику, про сюрпризну політику, про секс і акробатику, а також про еротику, гламур і про екзотику, про бізнес і про готику, про сало та наркотики, сторіночка культури, про бокс, про баскетбол, із прокуратури і, звичайно, про футбол, про газ і про погоду, про єгипетську руїну, коли дадуть нам воду, і про неньку Україну. Є новини з суші, є новини з моря, новини на тверезо і буває з перепоя, про мило і про шило, про рідкісну машину. Історії життєві, дивіться за хвилину.
Розпочинаємо урочистий концерт, присвячений початку опалювального сезону. Епіграф. Володимир Непорадний. Біда не в тім, що свище вітер лютий, біда не в тім, що дощ малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу.
Все вы знаете, что не так давно запретили все игральные автоматы. И можно открывать казино и игральные автоматы только в офшорных зонах. Наші гуцули самі розумні і подумали, що шишори – это именно офшорні зони. І там відкрилось перше гуцульське казино.
О, купа грошей заплатив, ніхто не працює, вони хо-хо-хо. Але де той круп'є? Де той круп'є? Ходить круп'є, маса грошей за...
Привет, привет, я перепрошую, я тут на корпоративчику трохи тяпнув.
Я розумію, скажіть, от всюди в казино є камери, а от у вас інформація туди наверх не піде?
А?
У вас камер нема?
Камери є! У нас телевізорів нема.
Я розумію, добре, мені підходить. І так, перша ставка по дорослому 100 тисяч доларів. Червоне 17. Оп!
Що?
17 чорне. Ви програли. Я перепрошую, тяпнув на корпоративчик.
Знаєте, мені це не доїло, я прошу поміняти круп'є мені, змінити.
Це ваше право, ваше право.
Так, звичайно.
Я вас слухаю.
Я просив змінити круп'є.
А я помінявся. В кращу сторону.
Ну, давайте спробуємо. Давайте знову ставочка 100 тисяч доларів.
Угу. Так.
Нічого не міняємо, 17 червоне.
Давай. Нічого не міняємо, 17 чорне.
Що ви собі дозволяєте?
Я теж на корпоративчику тяпну.
Я бачу адміністратора. Давайте мені адміністратора. Сюди, отут з адміністратора мені.
Я вас слухаю.
Отак, так? Ви знаєте, у вас ніяке казино, у вас два круп'є і то ніяких, адміністратор ніякий, взагалі вас взагалі ну ніяк тут такі гроші берете.
Ага. Погане.
Я хочу, щоб тут став переді мною директор. І ми, як серйозні люди, вирішили цю проблему. Директора мені отут вот.
Я вам не раджу.
Чому?
Він нас отморозок повний.
Ви мене не лякайте. Я таких бачив, отут вот мені вже директор.
Він нас обезбашений.
Не лякай мене, директора мені вже не Так.
Я попереджав. Ти чо бикуєш, а? Чо бикуєш, я тебе питаюся? Казино тобі не подобається, круп'є не подобається. Ти знаєш що, я тут все. Хочеш бригаду? Опа, бригада. Хочеш менти? Опа, менти. Хочеш СБУ? Опа, вот воно СБУ. Я тут все.
Молодець. Ви кажете, що ти тому казино все.
Все.
Опа, пиво. Гоп, прибирай.
Підловив.
А ви знаєте, ми ще дівчаток на ніч замовляли.
Ми не працюємо. Ми закриті.
Дівчаток.
Ми закриті.
Епіграф. Соломія невпорана. Немає повісті сумнішої у світі, ніж десь під ранок дискотека в біті.
Мы, украинцы, самый гулящий народ, и как же мы не любим понедельники. У нас жизненная история: понедельник — день тяжелый.
Алло, да.
Микола Гнатович, добрий день.
Хто?
Микола Гнатович, добрий день, це я, Миколка.
Який Миколка?
Миколка, улюблений хлопчик вашої Оксанки.
Миколка!
Да.
Той, що коханий хлопчик Оксаночки?
Да.
І ти, мабуть, хочеш з нею поговорити.
Хочу.
Зараз чекай, батя, дай мінералки. Да, Коленька, привіт.
Епіграф. Вася Банан. Чому мене копають хлопці? Чому з мене ржуть всі, як коні? Чому я не гріюсь на сонці? Того, що я бик на районі.
А сейчас стандартная ситуация для амстердамцев. Наши украинские заробитчаны на улицах красных фонарей.
Un momento.
Давай.
Hello. Hello, my name is Сеня. Сеня.
My name is Susanna.
Неважно. This is a Богданчик.
Чик-чик! Чик-чик!
We want have sex.
Секс!
Okay. $200 per hour.
Ні, то дорого. Have you any Christmas знижка?
Чик-чик!
I said $200 per hour. No more, no less.
Каже, що хоче з тобою поговорити.
Давай я. Сюзанна? Ви розумієте, ми півроку дома не були, півроку жінку не бачили. Ми сюди на заробітки приїхали.
Можна подумати, я сюди відпочивати приїхала.
Марійка?
Богдане!
Україна має МАГАРИЧ!